Вітаю. Отак воно буває. В одній програмі ти критикуєш Єрмака, далі в тебе зникає голос і твоє місце в ефірі займають інші. Сьогодні ми без Сергія Мініча, дасть Бог, наступного тижня Сергій до нас повернеться. Але прес-клуб має бути. І сьогодні нас двоє в ефірі, я і журналіст, експерт Андрій Смусь.
Ми бажаємо швидкого одужання Сергію і приєднатися до нашої команди вже на наступному тижні.
Сьогодні у нас три теми. Одна тема – це е, зупинка консульських послуг. Якщо по-простому, е, перестали видавати паспорти е, чоловікам за кордоном. Е, також поговоримо про удари е, по російським ен пе зе і про е, декомунізацію е, пагорбу слави у Рівному. Але почнемо з паспортів. Е, двадцять третього квітня уряд видав постанову, якою заборонив видавати паспорти громадянам України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. І, як пише е, польська газета «Виборча», двадцять четвертого квітня близько трьохсот чоловіків заблокували паспортний сервіс у Варшаві, погрожуючи не зрушити з місця, поки їм не видадуть паспорти. Незабаром на місце події прибула поліція, поліцейські взяли на себе роль посередника. Через деякий час ситуацію вдалося взяти під контроль, і українці почали повільно розходитись. Андрій, за цей час у мене одні люди доводили, що так не можна, інші казали, що правильно, там правильно, немає чого з цими ухилянтами. Цей. От на твій погляд, що за історія?
Я буду, напевно, посилатися на перших осіб нашої держави. Дуже гарний розлогий аналітичний матеріал Радіо Свобода оприлюднила. Наш міністр ем зе ес. Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить. Ось це його такий, знаєш, перший офіційний коментар. Далі є коментарі пересічних українців, які проживають за кордоном. Якщо вважають, що це стане причиною мого повернення, то не думаю, Микола. Віталій, це правильна дія, але зроблена вона дуже топорно. От, можливо, на цьому давай зупинимось. Чому топорно?
Знаєш, якщо чесно, в мене от було дві таких от розмови. Одна розмова з моєю там хорошою знайомою, в якої зараз син навчається в Чехії. Син поїхав туди вчитись ще, якщо я не помиляюсь, чи то в двадцять першому, чи то в двадцять другому році.
І от син має отримати паспорт. І тепер не, не отримає. Да? І я, чесно кажучи, от погоджуюсь з тим, що зроблено воно грубо і знову ж таки не підпадають під статус ухилянти чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Тому що вони не мобілізаційного віку, вони призовного віку, але не мобілізаційного. І отут от виникає от така от колізія. А чому оцих людей, які не є е, тими, хто е, має йти до війська, ті, хто мають отримати повістку в Збройні сили, чому вони не мають отримувати паспорти? А уточнити свої дані в Т Ц К вони зможуть через місяць онлайн.
Так само буду відповідати е, тезами наших народних депутатів, Соломія Бобровська. Мало того, що в нас немає державної політики повернення українців за кордону додому, так у нас, ми ще кажемо, будь ласка, шановні, три місяці можете не чекати, ви для нас ніхто. Ну, тобто мова йде про три місяці, і за цей час, на думку ем зе ес, ситуація має упорядкуватись, вдасться владнати ситуацію із, власне, даними мешканців, які проживають за кордоном. І депутат від «Слуг народу» Олександр Мережко. У мене є презумпція довіри до ем зе ес. Там дійсно фахівці сидять. І коли вони ухвалюють якісь рішення, то я, то я їм довіряю. Але все-таки я хотів би більш детально розібратися в питанні. Тобто нардеп <laughs> хотів би більш детально розібратися в питанні.
Дивись, я побачив багато відео, як наші співгромадяни штурмують ці консульські установи. І, чесно кажучи, у мене було величезне обурення, і я, от я скажу, що я підтримую цю історію, яку запровадило наше ем зе ес, але не в той спосіб, як воно зробило. От, зокрема, по хлопцям, які, які до двадцяти п'яти років, до мобілізаційного віку. Але е, раптом купа українців згадали про Україну, і там багато є таких коментарів, що от, а чого я маю, а, а держава про мене не думає, а я тут такий патріот, я там заробляю гроші чуть ли не для, не для країни. І отут якраз е, ці співгромадяни, ця частина, як на мене, е, просто брешуть. Тому що е, не було е, пікетів під е, польським урядом українців, які би вимагали зняти блокаду з е, кордонів. Е, Не було там пікетів, е, коли перевізників блокували і так далі. Тобто в той момент ці українці не згадували за державу, за свою державу. Вони виїхали, помахали ручкою, частина з них заплатила за те, щоб виїхати. І Тепер вони вимагають чогось від держави. Але є і друга сторона. А, один, один там договорився до того, що от я подумаю, чи мені взагалі цей паспорт потрібен. Ну окей, нема питань. Але є ще й друга сторона медалі. Країни Європи не проти, щоб українці там лишились.
А от давай я зараз отак пройдусь, якщо є в нас час. Отже, міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Я думаю, що багато поляків обурюються, коли бачать молодих українських хлопців у готелях і кафе, і чують, скільки зусиль ми повинні докласти, щоб допомогти Україні. Він повідомив також, що Варшава раніше пропонувала допомогти Україні повернути тих, хто підлягає військовій службі, щоб вони виконали свій громадянський обов'язок. Натомість Німеччина, навпаки, запевнила, що країна не позбавлятиме українських чоловіків захисту.
Оце якраз про те, що я говорю. Вони не проти, щоб ми лишились. Ну, щоб українці там лишились. Але,
Значить, офіційний представник ем ве ес еф ер ен Максиміліан Каль вважає, я впевнений в тому, що це не вплине на статус біженців з України, які потребують захисту, незалежно від того, чи йдеться про жінок, яких серед біженців більшість, або чоловіків.
але розумієш, от знову ж таки, те, в який це спосіб було зроблено. Тому що консульські послуги, вони не передбачають в собі оціночну складову, типу хороший українець чи поганий українець. Навіть якщо українець якийсь там виявився злочинцем, вбив, не знаю, десять чоловік там і так далі, і так далі, він опиняється в тюрмі, там чи під слідством в Європейському Союзі, він має повне право там за... закликати свого консула чи посла, і консул чи посол до нього прийде. Його засудять, а потім буде там, як варіант екстрадиції в Україну, де він буде там відбувати це покарання. Тобто немає оцього. А тут ми ніби кажемо, що, знаєте, ну там, от ви гірші для нас. Я не люблю тих, ну не так. Я не за тих, хто поїхав за кордон, втік за кордон. От саме втік, тому що є, є різні випадки, хтось на лікування, хтось там працював ще до війни і так далі, і так далі. А
шістсот п'ятдесят тисяч неофіційна статистика, до речі.
ну, так от, е, я згоден з Юрою Поліщуком, який в себе в Фейсбуці написав, що е, хлопці, ви тоді зніміть вишиванки, перестаньте корчити з себе патріотів. Ну, от якось так.
Ну і давай відверто, коли війна закінчиться, дасть Бог, ну давай так, як це буде виглядати?
Та більшість з них не повернеться.
Тобто більшість з них не повернеться. Тому я особисто, аби підсумувати цю тему, цей блок, ну, я на стороні міністра закордонних справ.
Е, глобально так, але все-таки е, хотіли як краще, вийшло як завжди. Ну і друга тема у нас сьогодні – це Палаючі російські нафтопереробні заводи і палаючі е, інші заводи, зокрема там вчора, позавчора горів КАМАЗ і так далі. А, хочу зацитувати е, слова президента, який відреагував на те, що Сполучені Штати нібито е, проти. Реакція США на це була, не була позитивною, але Вашингтон не може обмежити використання Україною зброї власного виробництва. Ми використовували наші дрони. Ніхто не може сказати нам, що ми не можемо цього робити, сказав Зеленський. І тут же, буквально через кілька годин, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба не підтвердив інформацію про те, що США закликали Україну припинити удари по нафтопереробних заводах Росії.
Ну, напевно, не закликала. Була дискусія в Конгресі. Я, можливо, колег попрошу вивести на екран. Дуже гарний аналітичний аналіз зробила «Голос Америки», українська служба.
I'm also concerned with the fact that Russia, uh, when the Ukrainians hit Russia's oil and gas infrastructure, uh, the Biden administration came out and condemned the Ukrainians for hitting Russia's oil and gas infrastructure and, and suggested that they should not do that again.
Я також стурбований тим фактом, що коли українці завдали ударів по російській нафтогазовій інфраструктурі, адміністрація Байдена виступила і засудила українців за напад на російську нафтогазову інфраструктуру та порадила їм більше цього не робити. Ви можете сказати мені, чому?
Can you tell me why, uh, while Russia is attacking Ukrainians' uh, oil and gas and energy sector, why shouldn't the Ukrainians attack the Russian oil and gas and energy sector?
Поки Росія атакує українців, їх нафтогазовий та енергетичний сектор, чому б українцям не атакувати російський нафтогазовий та енергетичний сектор?
The issue on attacking critical infrastructure is when those are civilian targets.
Проблема атак на критичну інфраструктуру виникає тоді, коли це цивільні цілі, і нас це непокоїть, оскільки Україна намагається дотримуватися найвищих стандартів законів збройних конфліктів.
We have concerns because Ukraine holds itself to the highest standards of observing the laws of armed
Речник ГУР, пан Юсов, дуже гарно сказав, це пальне крові. По-моєму, так він висловився про це.
Ну, дивись, знаєш, е...
Пальне смерті. Тому що ним заправляють танки, ним заправляють зброю, ним заправляють абсолютно весь транспорт, який йде на територію України. І давай пригадаємо перші дні повномасштабного вторгнення, удари наносились і наносяться якраз по території України, по критичній інфраструктурі. Дубенщину нашу згадати, також Трипільська ТЕЦ і так далі. Тобто,
ну, для того, щоб зламати опір.
так.
Е, дивись, е, справа в тому, що м, в цій історії, як на мене, є кілька е, таких, ну, граней. Е, одна – це те, що я кажу, коли ви говорите про наших союзників, не чекайте від них е, чогось, ну, нелогічного, так? Е, Сполучені Штати нам допомагають. Це наш один з основних е, союзників. Але е, американські політики Чи то демократи, чи то республіканці в першу чергу будуть думати про інтереси своєї країни.
Ну дивись, от як ти це розумієш?
І коли, і...
Петер Райдер, речник Пентагону. Ми зосереджені на підтримці України та її здатності захищати свої території. Ми повинні думати про захист території від подальшої агресії. Ну і далі заклик знайти кошти, аби підсилити протиповітряну оборону України.
Дивись, а якщо ми зараз говоримо про е, Сполучені Штати, те, що я от е, хотів е, сказати, да? Вони ж багато своїх нафтових родовищ законсервували, тому що вони розвивають більше, ну, особливо коли при владі демократи, більше розвивають е, таку зелену енергетику там, і так далі. І так далі. І е, в цій історії <clears throat> вони залежать від коливань е, нафтового ринку. І для них, от конгресмен іншими словами говорить, слухайте, нам не цікаво ваші удари по нафтопереробному заводу, тому що від цього полізе ціна на бензин десь там в умовній Айові там, чи Каліфорнії. І це взагалі мій виборчий округ. І мені треба потім буде пояснювати, що я проголосувала за підтримку України, а через це зросли ціни. Все. Це просто цинічно і так воно є.
Ну і вихід з положення, так, щоб, як кажуть, перевести стрілки, простими словами кажучи, Карін Жан-П'єр, речниця Білого дому, Україні потрібно більше засобів П П О. Офіційна заява для медіа за результатами ось цієї розмови чи перепалки, якщо можна так сказати, в Конгресі.
Ну, і знаєш, це як є такий анекдот, коли батько вчив дітей демократії, і він дав можливість вибрати, який вони будуть дивитись фільм ввечері і яку піцу їсти. Але потім включив фільм, який хотів, і заказав свою улюблену піцу. Чого? Того, що він контролює гроші. І в даному випадку нам це не подобається, але тут, як на мене, вдала була відповідь саме президента, якщо, та, що своєю зброєю ми можемо бити куди хочемо. І, і це об'єктивно так. Тому що е, влазити зараз в полеміку і так при непростій ситуації, і так ми бачили, як голосувалась допомога в Конгресі, допомога для України.
Так.
Ну, ми не є, ми не є самим цікавим для американського суспільства. Для них більше цікавіше там якась умовна Тайвань чи Ізраїль.
Мені в цьому контексті сподобався, сподобався коментар аналітика Інституту вивчення війни Джорджа Бароса, який сказав, що удари по заводам з виробництва безпілотникам у Татарстані, а це добре, але українцям потрібно і далі пробиватись крізь російське П П О і навчатись на ударах по нафтових об'єктах.
Ну, зрештою. Зрештою, зараз, коли ми отримаємо далекобійні ракети, і ми бачимо, що після того, як нам заявили, що дадуть нарешті атакамси, далекобійні ракети, раптом американці вже і не ставлять якоїсь умови про те, що ми не маємо права бити по території Росії.
Але що мені імпонує, от я щойно навів майже всі цитати, окрім речника ГУРу, так, це все Сполучені Штати Америки. Тобто подивись, які різнополярні точки зору, так? Республіканців одні, конгресменів, міністра оборони інші, керівника Пентагона інші, дослідника Інституту вивчення війни зовсім інші. Відповідно, ну, немає все ще консолідації в Сполучених Штатах Америки щодо того, як підтримати Україну, як правильно і що потрібно діяти, що вони могли би порадити як союзники, аби виграти війну. І, відповідно, те, що ти говориш, тут все-таки бізнес, напевно, займає не останнє місце і, власне, бажання контролювати ці ціни на нафтовому ринку.
Ну, зрештою, Росія, якщо ми подивимось зараз дані, вона не дуже то й сильно скоротила торгівлю нафтопродуктами і, і нафтою. Це, перш за все, ще й удар по гаманцю Російської Федерації. Тому що, якщо б проаналізувати самі удари, вони були зроблені настільки ювелірно, вони били в ті колони нафтопереробних заводів, які саме от, ну, саме серце нафтопереробного заводу. І через це завод зупинявся. І е, кожна така зупинка – це недоотриманий прибуток Російської Федерації, а відтак менше грошей на те, щоб е, витрачатись на війну. Війна – це дорого. І як би там не було, але для, для Росії, коли ми бачимо, що вони там купляють уже снаряди в Північній Кореї там, і так далі, і так далі, да, то чим менше вони зароблять, звісно, що це не вирішує проблему взагалі, ну, там, сто відсотків, да? Але е, коли, наприклад, вартість безпілотника там, умовно, чверть мільйона доларів там, чи євро, а за там, тиждень-два простою нафтопереробного заводу Росія недоотримає кілька десятків мільйонів доларів, ну, то, як на мене, це, знаєш, як казав один е, мій знайомий військовий, що війна – це математика.
Так, ну а я свого боку, як варіант, а чому б і ні, слідуючи коментарю Карін Жан-П'єр, речниці Білого дому, що Україні потрібно більше засобів П В О. Як філігранно працює професійне, високоякісне, високотехнологічне П В О, ми побачили по Ізраїлю, правда? Якщо так, я, я за. Тоді, ну, тоді можна і не наносити удари по Н П З.
Ну, на тому, на тому і порішили.
А, і як на мене, от третя тема сьогодні, ну, саме цікава, бо вона наша рідна. На пагорбі слави у Рівному барельєф з радянськими солдатами і радянськими партизанами і пам'ятник у вигляді фігур радянського солдата і радянського партизана, які днями демонтували в Рівному
І дівчинка там була, дитинка, яка трималась за партизана, по-моєму.
в трусиках.
Так, це теж багатьох обурило.
Так от, твоє ставлення до цієї історії? Бо, е, знаєш, мені здається, що якби градус, який в соціальних мережах викликала ця історія, перевести в реальну теплову енергію, ми би один опалювальний сезон в Рівному, я думаю, пройшли би без проблем.
Скажу. Ну, скажу так, тому що дуже глибоко досліджував цю тему. Мені треба декілька хвилин. Почну з цитати. <clears throat> Історія – друга древня професія, але в неї дуже багато спільного з першою. Ось. І, відповідно, ясна річ, що історію завжди писали на правах сильнішого. Так? Сьогодні е, точиться дискусія, на мою думку, абсолютно недолуга, абсолютно примітивна по тій причині, що якщо є народ, якщо є етнос, якщо є держава, яка називається Україна, вона повинна мати свою історію. І розглядати всі історичні події, історичні перипетії, які мали місце е, в історії українців, які проживали в Радянському Союзі, в Австро-Угорській імперії, в Російській імперії, виключно крізь призму здобуття здобутої української держави, за яку сьогодні йде війна. Знаєш, я в дві тисячі вісімнадцятому році мав честь працювати над документальним фільмом, який підтримало управління культури Рівненської О Д А, міське управління культури, українська діаспора в штаті Огайо, про нашого краєзнавця, на мою думку, несправедливо забутого Йосипа Михайловича Пацулу. Це такий сподвижник, який був правою рукою Василя Червонія, і він йому завжди правдами, неправдами з різних архівів добував секретні документи. На початку дев'яностих років вже з'явилася така, знаєш, як кажуть, можливість десь щось когось брати, і Червоній їх озвучував. Так от, саме завдяки Пацулі і письменнику Євгену Шмаргуну побачило світ дві таких невеличких брошури, які мають назву «Маркеролог» сорок другого, сорок третього, сорок третього, сорок четвертого. Там список розстріляних людей в урочищі «Видумка».
Угу.
І що цікаво, уяви, вийшла людина з хати в сорок другому році і зникла. Рідні дізналися, що сталося з батьком, з матір'ю тільки в дев'яностому році, завдяки, завдяки цим, цьому списку. І якщо говорити про нацистів, вони розстрілювали там кого? Священиків, журналістів, просвітян, науковців,
Євреї.
євреїв.
Те саме після визволення Рівного, або, правильно сказати, після входження в Рівне Червоної армії робили загони ен ка ве ес. Щоб не вигадувати велосипед, вони робили це на їхньому, на тому ж самому місці. Розумієш? І тому оцей пам'ятник, оця червона зірка, оцей серп і молот, ну це дорівнює свастика. Якщо дивитись на історію з позиції народу, який має свою державу, яка називається Україна. Ну, іншого не дано. У нас є достатньо пам'ятних дат в історії сучасної України в календарі, коли ми можемо вшанувати наших людей.
Слухай, ну а як же що це? От, ну, діди воювали. Ну, от в мене дід був в радянській армії, пройшов, пройшов Другу світову війну.
Дивись, давай відверто, давай чесно, якби ми воювали за Україну, я не думаю, що наші діди пішли в Дрезден визволяти, Берлін визволяти, Варшаву визволяти, Прагу визволяти. Ну правильно. Взагалі, українській армії властиво, якщо простежити всю історію, вона ніколи або дуже рідко, принаймні, виходила за межі своїх етнічних кордонів. Відігнали і, як бджоли вулику, починають наводити лад в своїй хаті. Про це, до речі, Суворов говорив е, в книзі своїй, е, дослідник.
Віктор Суворов.
Так, так, ну, Віктор Суворов.
Той, який різун був.
Так, так, так.
Хтось може подумати про російського полководця.
Ні, ні, не, не той, що Альпи переходив, ні, Віктор Суворов, так. Ось. Тому е, діди воювали, це пам'ять, це день, наприклад, восьме травня, коли про... про...
А тобі не здається, що ця історія, вона а, лягає в канву підтвердження російського такого наративу, що ми фашисти? От ми зносимо святині Радянського Союзу, тих, хто переміг гітлерівську гідру і так далі. Ну, от підтвердження.
Будь-що, що,
От вони точно нацисти, українці, бо вони зносять пам'ятники радянським солдатам.
будь-що, що б ми зараз робили е, в поводженні із пам'ятниками тоталітарного режиму, воно буде сприйматись недругами в умовах війни як, ну, такі от непопулярні кроки. Але це потрібно робити сьогодні.
Ну, але ще пишуть в коментарях, типу, ну, на часі ця історія, ну, що, що зараз немає інших справ, там є питання фронту, є питання економіки і так далі. От не знайшли іншого часу зараз займатися пам'ятником.
Ну, якщо проаналізувати матеріал, то за виручені кошти придбаються дрони для Збройних сил України. Сьогодні це важливіше, очевидно. Значить, на часі. А те, що буде оголошений конкурс, те, що запросять науковців, істориків, краєзнавців, пересічних рівнян з їхніми проектами, з їхнім баченням, що там має бути, я вважаю це правильно. І в цьому монументі, в тому числі, очевидно, повинно врахуватися і місце України от в період того режиму, тоталітарного режиму. Тому що, да,
Ну, дивись, дивись. От знаєш, от е, я Я зараз буду е, так штучно виступати опонентом, тому що в мене думка інша, але все одно.
Ну, давай попробуємо так.
А, дивись, пам'ятаєш історію, коли на пагорб, біля пагорбу Слави, але це територія цього комплексу, пробували побудувати багатоповерхівку.
Пригадую, резонанс, журналісти об'єдналися всі, так, так.
І так, так, так. Тоді цю історію від, відстояли, відсудили, так, щоб не, забудовники не, не пішли туди, в цей парк там і так далі. А зараз знесли монумент, він уже не, не, не має якогось там сакрального, там, ідеологічного, символічного значення. А, ну от, дехто каже, так зараз там забудують, оці от висотки поставлять і все.
Я не думаю.
Що це, що, що це все робиться спеціально там і, і отак.
Я не думаю, я думаю, там буде місце. Я просто знаю людей, які дотичні до розробки проекту, які працюють вже над цим і готові будуть надати пропозиції передпроектні, як вони бачать це місце, аби там вшановувались герої сучасної війни. І я думаю, також, і пригадую, була дискусія щодо спорудження в Рівному, по-моєму, там навіть музею тоталітарного режиму, куди, власне, зводяться, звозяться, повинні звозитись ці погруддя.
А там ще крім, крім пам'ятника є ще е, зброя е, часів Другої світової війни.
Так.
Її теж на металолом.
Ні, я думаю, її треба використати, але просто, я ж кажу, поміняти назви, поміняти акценти. Це тоталітарний режим. Тому що, вибач, брат брата вбивав, це точно не та сторінка історії, яка об'єднує сьогодні українців. На території Волині в сорок другому — сорок третьому році, не мені тобі розповідати, як історику, було вісім воєнізованих формувань, і в кожному воювали українці.
Дивись, е, є...
Той же самий Йосип Пацула написав потужну наукову статтю, в якій навіть дослідив перебування українців в армії Андерса. І ще в нього є генерал Андерса, і ще в нього є стаття «Українці в арміях чужих держав». Ми були скрізь, але тільки, але тільки не в своїй, розумієш?
ну так, ми були в радянській армії, ми були.
Ну, ну в своїй.
Ну що, в своїй теж були. Е, дивись, і в цій історії, я оце хотів би якраз на завершення, є ще одна цікава грань. Е, завдяки оцій історії і ще деяких попередніх, виконуючий обов'язки міського голови, секретар міської ради Віктор Шакирзян тепер потрапив до списку російського Ф С Б як один з найбільш розшукуваних злочинців. Серед його злочинів є підтримка бойовиків З С У, увічнення пам'яті загиблих захисників України, а також демонтаж барельєфу і фігури радянських солдатів з постаменту на пагорбі слави. А ще На, на руках, так би мовити, Віктора Шакирзяна. Це е, перепоховання Олеко Дундича з парку і бюст Кузнєцова і так далі, і так далі, і так далі.
Бюст Кузнєцова.
Що робить з цим Шакирзяном, га?
Ну, те, що я знаю, як це Віктор Володимирович сприймає, він каже, значить, ми все правильно робимо. Раз недруги незадоволені, вороги, значить, ми все робимо правильно.
Ну, на цій ноті оптимістично-реалістичної пропоную завершити. Шкода, що, що сьогодні з нами не було Сергія Мініча, без нього якось не так. Сподіваємось, наступного тижня він все-таки вже повернеться в наш прес-клуб. А сьогодні е, тут були Андрій Смусь і я, Олексій Кривошеєв. Бувайте, слідкуйте за подіями на телеканалі ай ті ві. Тут точно все цікаво і вчасно.
Ну, а я, з свого боку, на завершення раджу всім читати історію, адже вона має властивість повторюватися. На все добре.